Ми продовжуємо з вами тему чоловічої тематики про передміхурову залозу. Живий Господь, благословенна скеля моя. Псалом вісімнадцята глава, сорок сьомий вірш. І сьогодні тема в нас «Чи безпечна пластикова тара?». Хімічна речовина бісфенол А, низький рівень якого виявлено у пластиковій тарі, підвищує ризик певних захворювань передміхурової залози. Такі дані отримали дослідники з медичної школи при університеті Південної Дакоти США. Хоч експеримент проводився на мишах, дослідники попереджають, що аналогічні висновки можуть стосуватися і чоловіків, оскільки рівень впливу речовини на лабораторних тварин був нижчий, ніж реальний рівень впливу на організм дитини. За даними Агентства захисту довкілля США, бісфенол А вважається безпечним, але наявність його в крові мишей навіть у низьких концентраціях призводила до вад розвитку передміхурової залози. Це дає підстави припускати високу ймовірність розвитку раку передміхурової залози у чоловіків в організм, який довгий час надходила ця хімічна речовина. Хоч досі немає прямих доказів, що пластик є причиною виникнення раку простати, але й виключити це не можна. Тому використовуйте для тривалого зберігання їжі та води не пластикову, а скляну тару. Не користуйтеся багато разів одноразовим пластиковим посудом. Уникайте тривалого зберігання, особливо гарячої їжі у пластикових контейнерах. Переконливою причиною розвитку раку простати є вживання їжі з високим вмістом жирів, особливо тваринного походження. Дослідження, проведені в Японії, показують, що рак передміхурової залози у чоловіків в цій країні виникає украй рідко – чотирнадцять випадків на сто тисяч осіб. Однак ті самі японці, які емігрували на Гаваї, стверджують, що це захворювання в одинадцять разів частіше – сто п'ятдесят чотири випадки на сто тисяч. Особливість дієти японців – це низький вміст жиру в їжі – двадцять-сорок грам на добу. Тим часом, як на Гаваях, вони вживають традиційні для цієї місцевості страви з високим вмістом жирів. Це дослідження і багато інших показують, що тваринний жир, який вживають у великих кількостях, є причиною зростання рівня захворюваності злоякісним пухлинах простати.
Учені з Центру раку України Університету Північної Каліфорнії провели дослідження, результати якого показали, що ризик виникнення раку простати може бути зменшений на шістдесят п'ять відсотків, якщо чоловіки з певним генетичним набором достатньо перебуватимуть на сонці. Дослідники виявили, що вітамін Д, який утворюється під впливом сонячних променів, використовується передміхуровою залозою для розвитку її клітин. А за наявністю ракових клітин він перешкоджає їхньому поділу і поширенню в інші частини організму. Правильне харчування і достатня кількість сонячного світла слугуватимуть захистом для чоловіків від серйозного захворювання. Проте в житті іноді чатують небезпеки, від яких може захистити тільки Господь. Давид заспівав Богові пісню вдячності, коли він визволив його від смерті й ворогів. Люблю тебе, Господи, сила моя, Господь моя скеля і моя надійна опора. Він Спаситель і Він мій Бог, моя скеля, на яку я надіятимусь. Він мій щит, ріг мого спасіння і мій притулок. Живий Господь, благословенна скеля моя, нехай звеличиться Бог мого спасіння. Пам'ятайте, що в нашому житті лише Господь надійний і міцний захист. Нехай і сьогодні Він буде для вас опорою і притулком. Слава нашому великому Богу. Амінь.